Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами детальніше познайомимось з об'єктами захисту, видами заходів протидії загрозам безпеки та переваги та недоліки різних видів заходів захисту розглянемо. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. У якості об'єктів інформаційної безпеки необхідно розглядати інформацію та інформаційні ресурси, носії інформації та процеси обробки інформації. Розробку концепції захисту рекомендується проводити у три етапи. Перший етап – визначення цінності об'єкта захисту інформації. Другий етап – аналіз потенційних дій зловмисників. Третій етап – оцінка надійності встановлених засобів захисту інформації на об'єкті. На основі концепції безпеки інформації розробляється стратегія безпеки інформації та архітектура системи захисту інформації. А далі вже політика безпеки. Для запобігання загрозам інформаційній безпеці та їх усунення використовують правові, морально-етичні, програмно-етичні та організаційно-економічні методи. Морально-етичні засоби вони реалізуються у вигляді норм поведінки особи в інформаційному просторі. Правові засоби встановлюють правила користування інформацією та відповідальність користувачів за їх порушення. Адміністративні або організаційні засоби вони регламентують порядок взаємодії користувачів з інформаційними системами. Технічні або фізичні так звані засоби вони забезпечують захист від несанкціонованого доступу, пошкодження інформаційної системи тощо. Програмні засоби забезпечують захист інформаційної системи від комп'ютерних вірусів, ідентифікацію користувачів і так далі. Правові методи. Правові методи передбачають розроблення комплексу нормативно-правових актів і положень, що регламентують інформаційні відносини в суспільстві, керівних і нормативно-методичних документів щодо гарантування інформаційної безпеки. Програмно-технічні методи – це сукупність засобів для запобігання витоку інформації, усунення можливості несанкціонованого доступу до інформації, запобігання впливам, які призводять до знищення, руйнування, переключення інформації або збоям чи відмовам у функціонуванні засобів інформатизації, виявлення вмонтованих пристроїв, запобігання перехопленню інформації технічними засобами, використання криптографічних засобів захисту інформації під час передачі каналами зв'язку.
Організаційно-економічні методи. Вони передбачають формування і забезпечення функціонування систем захисту секретної і конфіденційної інформації, сертифікацію цих систем відповідно до вимог інформаційної безпеки, ліцензування діяльності у сфері інформаційної безпеки, стандартизацію засобів і засобів захисту інформації, контроль за діями персоналу в захищених інформаційних системах. Методи забезпечення безпеки інформації. Перешкода. Перешкода – це метод фізичного втручання на шляху зловмисника до захищеної інформації, до документів, апаратури, носіїв інформації. Регламентація – це створення таких умов автоматизованого опрацювання, зберігання і передавання інформації, що підлягає захисту, за яких норми і стандарти захисту найбільш ефективні. Примус – це такий метод захисту, за якого користувачі і персонал інформаційної системи змушені дотримуватись правил опрацювання, передавання і використання конфіденційної інформації через загрозу матеріальної, адміністративної або кримінальної відповідальності. Протидія атакам шкідливих програм. Це припускає комплекс різних організаційних заходів і використання антивірусних програм. Мета протидії атакам – це зменшення вірогідності інфікування, виявлення фактів зараження системи, зменшення наслідків інформаційних інфекцій, локалізація або знищення вірусів, відновлення пошкодженої інформації в інформаційних системах. Спонука. Спонука – це такий метод захисту безпеки інформації, що спонукає користувачів і персонал інформаційних систем не порушувати встановлених порядків за рахунок дотримання моральних і етичних норм, які склались. Механізми шифрування. Це криптографічне закриття інформації. Цей метод захисту дуже широко застосовується під час опрацювання та при зберіганні інформації на дисках. У разі передавання інформації каналами зв'язку великої протяжності цей метод є єдино надійним. Управління доступом. Це методи захисту інформації регулюванням всіх ресурсів інформаційної системи і інформаційних технологій. Ці методи протистоять можливим способам несанкціонованого доступу до інформації. Управління доступом виконує такі функції, як ідентифікація користувачів, персоналу і ресурсів системи, пізнання об'єкта або суб'єкта за пред'явленим ним ідентифікатором, перевірка повноважень, це може бути перевірка відповідності дня тижня, часу доби, запрошуваних ресурсів і процедур у межах встановленого регламенту.
Також сюди входить дозвіл і створення умов роботи в межах установленого регламенту, реєстрація звернень до конфіденційних ресурсів, а також реагування у разі спроб несанкціонованих дій. Тобто це може бути сигналізація, відключення, затримка роботи, відмова в запиті. Система захисту інформації. Це організована сукупність спеціальних установ, засобів, методів і заходів, що забезпечують захист інформації від внутрішніх і зовнішніх загроз. Вимоги до системи безпеки інформації. Це в нас чіткість визначення повноважень і прав користувачів на доступ до певних видів інформації, надання користувачу мінімальних повноважень, необхідних йому для виконання дорученої роботи, зведення до мінімуму кількості спільних для декількох користувачів способів захисту, облік випадків і спроб несанкціонованого доступу до конфіденційної інформації, забезпечення оцінювання ступеня конфіденційної інформації та забезпечення контролю цілісності засобів захисту і негайне реагування на вихід їх із ладу. Принципи побудови системи захисту інформації. Вони складаються з безперервності захисту інформації. Вона характеризується постійною готовністю системи захисту до підбиття загроз інформаційній безпеці в будь-який час. Активність. Активність передбачає прогнозування дій зловмисника, розробку і реалізацію випереджуючих захисних заходів. Скритість. Скритність включає ознайомлення сторонніх осіб із засобами і технологією захисту інформації. Цілеспрямованість передбачає зосередження зусиль щодо запобігання загроз найбільш цінної інформації. Комплексне використання різних способів і засобів захисту інформації. Воно дозволяє компенсувати недоліки одних перевагами інших. Мінімізація додаткових завдань і вимог до співробітників організації, викликаних заходами щодо захисту інформації. Надійність в роботі технічних засобів системи. Це включає як нереагування на погрози інформаційної безпеки, так і помилкові реакції при їх відсутності. Обмежений і контрольований доступ до елементів системи забезпечення інформаційної безпеки. Безперервність роботи системи в будь-яких умовах функціонування об'єкта захисту, в тому числі, наприклад, короткочасному відключенні електроенергії.
До шляхів захисту даних ми можемо віднести захист доступу до комп'ютера, захист даних на носіях інформації та захист даних в інтернеті. Для вирішення питання щодо захисту інформації на мобільному пристрої існує кілька варіантів. Наприклад, використання хмари. Практично кожен виробник смартфона пропонує власний хмарний сервіс. Потрібно в ньому зареєструватися і користуватися. Крім того, існує і ряд незалежних служб на кшталт Dropbox або сервіси Google. Можна налаштувати їх таким чином, щоб дані, отримані за допомогою смартфона, автоматично відправлялись в хмару. У разі втрати смартфона досить одразу змінити пароль свого облікового запису, і зловмисник не зможе скористатись вашою інформацією. Існує і ряд платних сервісів, які надає компанія CL Global Service. Персональне хмарне середовище, тобто захищена електронна пошта тощо. Наступним питанням є завантаження додатків. Їх треба завантажувати з великою обережністю. Будь-які додатки можуть зробити ваш смартфон вразливим. Завантажуйте лише ті додатки, що дійсно вам потрібні та з надійних джерел, таких як Google Play, Market, Marketplace, iTunes. При цьому завжди потрібно звертати увагу на те, які саме дані цей додаток потребує при встановленні. Дуже часто користувачі погоджуються та без питань надають свою інформацію для встановлення додатків, яка, по суті, в дійсності там не потрібна, таким чином надаючи її третій особі. Віддалений доступ. Ним треба користуватись з дуже великою обережністю. А також необхідно встановити двохетапну аутентифікацію для входу, щоб користуватись вашим смартфоном. Завжди слідкуйте за смартфоном. У тому випадку, якщо смартфон загублений або його вкрали, ви повинні почати із зміни паролів у всіх акаунтах соцмереж та сервісів, до яких був підключений смартфон. Крім того, важливо знати, що загублений пристрій можна розшукати. Для цього існують спеціальні програми, які дозволяють відстежити місце розташування втраченого або вкраденого телефону. До речі, якщо смартфон вам подарували або він не новий, на краще перед використанням скинути його до заводських настройок. Хто знає, а раптом він уже заражений. Синхронізація смартфону.
Створення резервних копій даних. Більшість смартфонів мають функцію синхронізації даних з їх хмарними сервісами. Зазвичай це робиться вручну або автоматично. Синхронізуйте дані зі своїм домашнім комп'ютером або ноутбуком із періодичністю один раз на тиждень або навіть частіше, в залежності від того, наскільки важливою є інформація та контент на вашому телефоні. Синхронізація необхідна для того, щоб на всіх ваших пристроях були необхідні дані, і у випадку втрати або блокування телефону ви змогли швидко відновити їх. Витративши один раз час, у подальшому ви будете його економити. Налаштувавши синхронізацію, можна миттєво налаштувати пристрій, щоб на вашому телефоні відразу були всі ваші контакти і налаштування. Дана процедура є на всіх сучасних смартфонах. Завжди відключайте Bluetooth, Wi-Fi і GPS. Бездротовий зв'язок на вашому смартфоні потрібно відключати кожного разу, коли ви закінчили ним користуватися. Модулі бездротового зв'язку краще включати з обережністю і в надійних перевірених місцях. Потрібно знати, що Bluetooth досить легко під'єднати контролю з боку третіх осіб. Краще використовувати для зв'язку кабель. Окремої уваги заслуговує GPS-модуль. Потрібно розуміти, що він дозволяє відстежити користувача з точністю до 3-5 метрів. GSM-передавач дозволяє визначити лише з точністю до декількох кілометрів. Якщо ви цього не хочете, краще його вимикати і знову вмикати у разі потреби. Зверніть увагу на програмне забезпечення. Перше, що повинен зробити користувач після покупки смартфона, це встановити антивірус. Існують як платні системи, постачальником яких є такі компанії, як Interapy Group, Global Integrity, вони є партнерами світових лідерів із розробки антивірусів, так і безкоштовні антивіруси. Можливості безкоштовних антивірусів обмежені, звичайно, але це набагато краще, ніж взагалі без них. Відзначимо, що сучасний антивірус ефективно блокує програми, які займаються перехопленням смс-повідомлень і прослуховуванням телефонних розмов. Також дуже важливо завантажувати програмне забезпечення лише з перевірених джерел. Це магазини додатків, які перевіряє компанія-розробник операційної системи, наприклад, Google або Apple. В жодному разі не можна відповідати згодою на пропозицію завантажити файл через Bluetooth від незнайомого пристрою. Також небезпечно переходити по невідомих посиланнях і відповідати на рекламні СМС.
Не зберігайте на смартфоні банківські дані. Експерт з безпеки Symantec Скотт Райт провів експеримент. Він загубив, так би мовити, телефон у людних місцях. Майже кожна людина, що знаходила його, намагалася отримати доступ до особистої інформації користувача. І лише половина людей, що знайшли смартфон, спробували повернути пристрій його власнику. Однак навіть вони намагалися подивитись персональну інформацію, отримати доступ до соціальних мереж, пошти, банківських даних власника. Цієї інформації на смартфоні не повинно бути. Найкраще зберігати її в хмарі, причому не повинно бути ніякої синхронізації з пристроєм. Дуже важливо, щоб пароль до папки з фінансовою інформацією не зберігався в кеші браузера або іншої програми. Його щоразу краще набирати вручну. А зараз виконаємо практичне завдання. Організуємо дослідницьку роботу на тему біометричні засоби захисту даних. Давайте обговоримо результати дослідницько-пошукової роботи. Узагальнимо. Що відносимо до об'єктів інформаційної безпеки? З яких частин складається концепція захисту інформації? Наведіть види заходів протидії загрозам безпеки. Що передбачають правові методи захисту інформації? Що таке система захисту інформації? Назвіть принципи побудови системи безпеки інформації. Домашнє завдання. Складіть перелік правил забезпечення власної інформаційної безпеки в смартфоні. Результат опублікувати можна, використовуючи віртуальну дошку Google Jamboard або в іншому зручному для вас варіанті. На цьому урок завершено. На все добре!